Ви вмикаєте ще раз міксер. І коли ви починаєте вливати сироп, на максимальну швидкість вімкнули, вляли сиропчик, і у вас ця маса буде максимально пишна. Ну, отакий лайфхак. Можливо, хтось по-другому робить. В кого немає суперпотужного міксера, навіть ручним я робила завитки вдома в селі з потужністю триста ват. Я спочатку збила білки з цукром в пишну, в пишну масу. триста ват це було довго, це було хвилин п'ятнадцять, <laughs> але я їх збила. Щиро дякую, щиро дякую за подаруночки, за трояндочки. Збила в пишну масу, залишила і почала варити сироп. <laughs> Тут в мене на місці, то в мене ковшик з товстим дном і не пригорає. А там в селі просто такі, знаєте, оці колись набори були желізні, звичайні. <laughs> Щиро дякую, щиро дякую за подаруночки. Не, не професійна посуд, просто звичайний ковшик.